Дівчатка, подивіться, яка чудова дівчинка до нас завітала. Її звати Полінка. Вона прийшла до нас з дуже цікавими завданнями, виконання яких нам допоможе покращити роботу серця та рухового апарату. А для чого? А щоб бути здоровими! Отже, починаємо! А щоб підготувати організм для більшого навантаження, що нам потрібно? Так, розминка! І для цього Полінка нам покаже всього одну вправу, яка називається ракета. Ми витягуємо хребет і вібруємо весь наш організм. Складіть руки для запуску ракети, плечима затискаємо вуха, тягнемось до стелі на носочках, відтворюємо віброрухові дії. Ще, ще трішки. Молодці! Отже, ми готові до тренувань. Щоб була гарна постава, виконуємо вправу чапля. Піднімайте зігнуту ніжку вище, тягніть носочок вниз. Спинку тримайте рівно. Наступна вправа каченята. Ви вже гарно її виконуєте. Не забувайте тримати спинку рівно. Вправа пантера. Руки на підлозі. Намагайтесь випрямити ніжки. Ідіть тільки на пальчиках ніг, на носочках. Вправа павучок. Піднімайте животик вгору, ідучи на руках та зігнутих ніжках. Чудово! А тепер повітряний батл. Звичайний чистий маленький пакет. А ось у Полінки є такий. І перше завдання – ловимо повітря. Тримаючи пакетик за ручки, намагайтесь набрати в нього багато повітря. Ой, молодці, як вправно! А друге, вдихайте всерединку пакетика повітря, щоб він високо полетів, а потім піймайте його. Спробуйте декілька раз. А якщо буде крутитись голова, відпочиньте трішки.
Третє завдання робіть разом з Полінкою. Вдихніть повітря в пакетик і доки він летить, виконайте вправу бьорпі. Не зупиняйтесь, виконуйте її три рази. Та навіть і більше, якщо забажаєте. Неперевершено! Пограти з вашими улюбленими іграшками. Потрібно їх швидко перенести з одного місця в інше, яке ви для цього оберете, доки летить пакетик. Тренуємо швидкість та граємо разом. Оце так швидкість! А тепер необхідно скласти іграшки назад, тільки не допомагаючи руками, а спосіб оберіть самі. А Полінка вирішила їх ось таким способом складати. Молодці, дітки! Ви були сьогодні спритними, швидкими, уважними.